Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми з Олею завітаємо у гості до Злати Патоки, яка в свої неймовірно маленькі роки, але яка робить неймовірно великі дорослі вчинки, збирає кошти на ЗСУ. І все це ми вам сьогодні покажемо і розкажемо в нашому наступному сюжеті. Так що чекайте, буде далі. Ми сьогодні завітали в гості до Злати Патоки, неймовірної дівчинки, яка в свої, знову ж таки, дуже маленькі роки, але робить просто неймовірно дорослі вчинки, яка збирає кошти на потреби ЗСУ. І сьогодні ми про Злату вам розкажемо і все покажемо в нашому сюжеті. Так що вітаємо Злату, дуже раді тому, що ми до вас завітали. Дякуємо.
Дякую.
І це, до речі, друзі, оцей зайчик, який Злата виграла в нашій лотереї, донативши для ЗСУ.
Да.
Юля, розкажи, пожалуйста, про свою донечку, з чого все це починалося, як так сталося, що твоя донечка, ну, просто робить неймовірно дорослі вчинки і збирає всі кошти для ЗСУ. І наскільки я знаю, що навіть ті кошти, які родичі їй передають для власних потреб, вона все одно все це залишає для ЗСУ. З чого це, сонечко, почалось?
Ну, почалося це, коли ми перебували за кордоном у Польщі. Ми натрапили на пост, що, ну, допомагають, не пам'ятаю, якої бригаді, Кропивницьке. Це було місто, якась із Кропивницького міста була ця бригада, і вони їм просто допомагають. Саме в Польщі вони там збираються, співають українські пісні, грають на гітарі. Ну і так як ми там були незаймані, пішли, кажу, давай, Златочка, кажу, поїдемо і теж допоможемо. І от нас почалося з того дня. Ми туди їздили кожні вихідні, це в центрі Польщі, кожні вихідні. Там грала музика, дорослі співали. А Злата захотіла, хто там було так, що хто кидає гроші, дають жовто-блакитну стрічку той людині. І от Златі нарізали ми стрічок, і вона ці стрічки <laughs> роздавала. Їй це дуже подобалося. Вона співала гімн України. І коли бачили просто дітей, більше людей зупинялося і більше, як то кажуть, збирали кошти у баночку. А так все почалось. Потім ми повернулися додому, до нас прийшов мій кум, він сам військовий, прийшов кум у відпустку. Злата ж його дуже любить, і вона каже, я саме кажу, чим я можу тобі допомогти? Він каже, нічим, нічим, нічого не треба. І дитина моя захопилась, я хочу допомогти дяді Саші. Як, доця, ти будеш допомагати? Я буду просити гроші. Ну, гроші, кажу, просто так не просять. Треба за це щось робити. Вона, я буду співати.
Слава Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Дякую.
Ну, співаємо. Вона червону калину, ми навіть перебуваючи в Польщі, білоруську свою подружку навчила. <laughs> Білоруська дівчинка співає червону калину.
<laughs> Круто.
Да, і вона почала. І ми думали, що ми підемо тільки до своїх, до родичів, до знайомих, вона проспіває червону калину. А оказалося, пішло це все пішло. Пішли в один магазин, їй там дали денежку, пішли в другий, і пішло, пішло. І так ми стали ходити по магазинам, по своїм родичам. І в неї є коробочка, на жаль, з собою немає, вона залишилася в сестри. І ми передали ці кошти, перші, які вона назбирала, ми для цього ж мого кума віддали. Ми, правда, не встигли йому особисто передати, бо він поїхав, заранше визвали його.
Угу.
То ми передали його жінці, а його жінка вже передала йому, але дійсно вони <laughs> дійшли, тому що Злата помімо грошей і ще й передала йому письмо. І він вже нам передав відео, коли він в окопі з цим письмом. Дякує Златочці за... Тепер він на неї говорить, що маленька моя волонтерша, <laughs> яка допомагає. І так ми й досі збираємо. Ми колядували, ми засівали, ми все це збирали для ЗСУ. І коли їй дійсно давали на її потреби гроші, вона ні в яку, ні, ні, ні. Ну там на іграшки, на цукерки. Вона відповідає, цукерки в мене вдома багато, а іграшки перемозі не допоможуть.
Ну, це неймовірно.
Буде перемога, тоді ми, каже, будемо купляти.
Дуже дорослі слова для маленької дівчинки.
Да, це дуже круто.
А пісня «Червона калина» зараз
Червона калина, да.
ти з нею, да, всюди?
Да. Да. Ми дуже Вінника обожнювали. Ми з Вінником, нас бабуся любила Вінника і Злата дуже обожнювала. Але коли почалась війна, у нас зараз сугубо тільки українські пісні і тільки ці, що про Україну.
Акценти змістилися.
Да, тільки те, що...
Тобто пріоритети помінялися навіть у маленьких дітей, які, ну, розуміють, що сталося, що трапилося, що відбувається, які сказали російському ні.
Да. Ні.
Просто ні.
Ні, для нас з російського нічого не існує.
Ну, це дуже, дуже дорослі вчинки.
І я б не сказала, що я її цьому всьому повчаю так. Ну, якось воно не знаю, ну, думаю, в багатьох дітей зараз прийшло те, що російське, да, що
Доросле усвідомлення. А можна в тебе запитати?
Так.
Ти збираєш кошти навіщо? Тобі це подобається? Чи ти відчуваєш, що так буде, ти будеш корисною?
Я відчуваю, що так приблизить до перемоги.
Нема слів, друзі.
Я збираю кошти і віддаю, щоб швидше прибула перемога.
Ти велика молодчинка. І багатьом дорослим варто повчитися в тебе.
Друзі, ви уявляєте, ну, наскільки змінюються навіть у маленьких дітей всі пріоритети, які відчули на собі особисто те, що зробила клята Московія, і це нація не то, що нескорених, ви ніколи в житті не зможете перемогти цю країну. Ніколи. Це ростуть наше покоління, яке буде ще більш патріотичне і більш виховане на користь України, чим навіть ми. Ну, для мене це просто неймовірно. Злат, ти неймовірна умнічка, ти гордість Бородянки, це точно, ну, робивши такі вчинки.
У нас ще був такий случай, ми ще були в Германії, в Берліні були. І вона побачила у Фейсбуці, як дівчинка військовим цукерки роздає. І ми йдемо в Германію, в супермаркеті, йдемо, йде просто чоловік у військовій формі, просто військовий. Ну, мам, я хочу дати йому цукерку. Ну, мам, я хочу дати йому цукерку. Я ж підходжу до його, питаюсь йому щось розповісти по-німецьки, по-англійськи, щось, що дитина.
<laughs> Наскільки це можу, да.
Він мені... А тоді масочний режим ще був, він був у масці, він так знімає маску, улибається, каже, розмовляйте українською. Я кажу, да, то що да.
А, так це ще й українець був військовий, та ти що?
Чого собі?
То я кажу, дівчинка вам просто хоче цукерку дати, щоб ви, кажу, не подумали, що це. То він прийняв, подякував. Тобто навіть така у нас була історія.
Це було дуже чуттєво.
Що навіть за кордоном ми бачили військових і вона хотіла їх чимось віддячити за те, що вони нас захищають. Так, доця?
Так.
Ти велика молодець.
Немає слів, ну, дійсно немає слів.
А друзі, твоє там, не знаю, коло оточення, не знайшлося, хто хотів би робити це з тобою? Ти просто саменька собі, да, так вирішила?
Так, так.
Тобі нормально, можна без компанії, так?
Так. Так.
Ну, друзі, коли є бажання і патріотичний настрій, немає будь-яких перешкод для того, щоб робити те, що ти хочеш і мусиш робити.
Немає перепон.
О, нема слів, нема слів.
А можна почути, попросити хоч трошки заспівати «Червону калину»?
Це нація нескорених.
Так.
Да?
Можна?
Поспівай.
Так. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
Хилилася наша славна Україна. А ми тую червону.
а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Розвеселимо.
Молодець.
Круто! Браво!
Слава Україні!
Я всегда Україну додаю.
Героям слава! Слава нації! Дядя Сережа розібрався владою.
Молодець.
Супер.
Пам'ятник, як скажуть, моменти все зберігаю, так у нас тут практично все в українському. Це в нас шкільні поробки, а це у нас папі був подарунок.
Угу.
Він трошки осипався і так же ж все ж з блискавками, але жовто-блакитний колір.
Угу. Жовто-синій. Угу.
Серце і жовто-блакитні блискавки. Тут теж ось малюнки вона такі малює. Це в школі задали. Да, в школі доця це задали нам домашнє завдання.
Так.
І ми все ж таки намалювали це все в жовто-блакитному, все про Україну. Хай там буде кораблики, гори нам задали, але ж це ж все, <laughs> да.
Але кольори незмінні, да, і тематика незмінна, да?
Да.
Так, друзі, це невід'ємна частина нашої країни, нашої перемоги. Це символ нескореності і символ незламності нашого народу.
Дякую.
І Златочка буде вже готова до визначної дати перемоги і вже буде
Дякую. Дякую.
Три костюми.
готова її святкувати.
Дякую.
Все, ти є готова?
Так.
Ручки вільні?
Дякую.
Тобі подобається
Так.
Так.
подарунок, доць?
Так.
Дивись.
Де ти мені розплутати?
Що-що?
Розплутати.
Розповідай.
Угу.
Дивись, що тут є. Це така медалька. Ти розумієш, да, за що? За твою надважливу роботу для перемоги України.
Угу. Угу.
А тут дивись, що є.
Угу. Злату. Дякуємо за допомогу ЗСУ.
Так.
Бородянка. А це щось.
А це онлайн.
Онлайн.
<laughs>
Бородянка онлайн.
Тобі одягнути?
Так.
Давай.
Да, це така маленька нагорода за твої величезні вчинки, дорослі вчинки.
Дякую. Дякую, дякую.
Це ми тобі дякуємо.
Це ми дякуємо тобі.
Це тобі, бач, доця, тепер подарили і буде крапка.
Це не прапор, це прапорище.
Да?
Прапорище.
<laughs> Це прапорище.
Надо нормальну поліщу, да?
Такі що.
Бачиш, захочеш отак, захочеш отак.
Для прапоріща.
Як тобі буде подобатися.
Дякую, дякую.
Дивися, а тут у нас ще є одна пані Олена, та що світлячок, та що робить теж дуже важливі речі для Збройних сил України. Вона тобі підготувала іменну таку лінієчку.
Лінієчка твоя особиста.
Дякую, дякую.
І там ще смаколики також вона тобі передала.
Я в неї можу, знаєте що? Її можу закрасити. А це що?
Ти можеш розмалювати її, як тобі подобається.
А що це?
А я не знаю, це тетя Олена тобі підготувала, щось там розберешся ж.
Це ти знаєш, так?
Да.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину.
Я коли уїжджала, мій кіт був самий. І я не знаю, як він вижив, але він вижив, і я хочу перемогти, щоб усі звірі жили своїх хазяїнів, бо ці русські всіх убивають, кого бачать. Але ми переможемо, і усі звірі будуть по своїм домівкам.
Не є море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката.